У Львові відбувся вирішальний суд, який визнав дії поліцейського з міста Броди протиправними. Деталі у сюжеті. Львівський окружний адміністративний суд завершив розгляд справи за позовом Олександра Нікішина, який подав до суду на поліцейського з міста Броди Олександра Масловського. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році сержант поліції Олександр Масловський затримав Олександра Нікішина без складання протоколу та двічі без попередження застосував слізогінний газ. Щодо визнання дій незаконними суд розглядав справу вже по суті. На судове засідання з'явився позивач Олександр Нікішин, його адвокат Валентин Кравець та відповідач Олександр Масловський. Спочатку слово надали адвокату позивача.
Масловський Олександр Ігорович незаконно застосував до Нікішина Олександра Олександровича засоби впливу, які не передбачалися для тої обстановки, яка виникла, в зв'язку з якою було взагалі між ними якісь відносини встановлені. Воно законом про поліцію статтею сорок п'ятою прописано, воно, я маю на увазі, воно це все дійство, яке, ну я навіть не знаю, як його назвати, незаконне дійство, яке сталося у, у зв'язку, ми вважаємо, з фактичним нападом поліцейського на громадянина України, який діяв в межах визначених Конституцією прав, в межах визначених законодавством України прав. А саме, до е, Нікішина Олександра Олександровича п'ятого одинадцятого двадцять третього року е, в місті Броди на вулиці Коцюбинського підійшли двоє, е, підійшли двоє поліцейських, зокрема е, Масловський Олександр Ігорович, стали з'ясовувати його особу і запропонували йому проїхати до, кудись проїхати. Куди проїхати, поки що невідомо було. Потім, як з'ясувалося, все-таки під час отої вуличної розбірки, значить, проїхати в лікарню з, з причини того, що поліцейський підозрював Нікішина Олександра Олександровича, що він керував автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Така була, от, значить, причина того. Ну, керування як такого не було, але тим не менше. На що мій довіритель не заперечував, але якщо треба було кудись їхати, запропонував, давайте тоді складемо протокол про моє затримання, чому я повинен кудись їхати. Нормальна, законна вимога громадянина України. Поліцейський Масловський Олександр Ігорович, стороною нашому на сьогоднішньому спорі, Довго не думаючи, ну, він декілька разів, тут треба звернути увагу, ваша честь, бо це важливий момент. Оце декілька разів мій довіритель Нікішин Олександр Олександрович декілька разів питав, чому я буду їхати, кудись їхати, невідомо з чого, з якої причини. Якщо я буду кудись їхати, сідати за вами в машину, не знаю, куди ви мене там завезете. От. А для цього, напевно, в порядку, якщо ви офіційна особа, службова особа, посадова особа, значить, складайте протокол, щоб була якось зафіксована ця дія. Нормальна поведінка нормального громадянина. Це було записано на, на відеокамеру, на бодікамеру, от, ця подія. І е, тоді нема питань, складається протокол, оформляється документальна така подія, потім будемо дивитись, правильно вона, неправильно, законно, незаконно, чого затримати, може за якусь кримінальну справу, невідомо чого. Поліцейський Масловський Олександр Ігорович декілька разів запевняв мого довірителя Нікішина Олександра, що він не затриманий, він не затриманий. Це було декілька разів повторено. Потім, ну, потім які дії вчинені? Потім Масловський Олександр Ігорович кидається на мого довірителя, кричить: не тримай мене, кидає його на землю, заламує йому руки, в очі бризкає сльозогінний газ, скручує йому руки, кайданки і таким чином потім закидують його в машину вдвох з напарником. Напарник не був такий активний, напарник навпаки його трохи заспокоїв, але вже в силу своїх, очевидно, якихось, ну, таких, ну, партнерських, значить, обов'язків підтримав його в тому плані, що його закинули таки в машину, повезли в лікарню. Повезли його в лікарню для того, щоб обстежувати.
Це затримання було здійснено незаконно, а отже докази, які були здобуті, теж є незаконними. Проте Олександра Нікішина таки позбавили прав на рік і оштрафували на сімнадцять тисяч гривень, попри те, що докази його сп'яніння були отримані незаконно. Однак розбирали в суді незаконність дій самого поліцейського.
Закон, який говорить про те, що якщо у тебе є підозра, що людина перебуває в стані алкогольного сп'яніння, бо в неї був запах, так вони визначили, так? Добре, значить у тебе є стаття сто тридцять, яка говорить про те, що у випадку відмови їхати, ти складаєш протокол і все на тому. Якого, ну, з якої причини обмеження волі, застосування фізичної сили, застосування сльозогінного газу, з якої причини? Таких причин не було, оскільки вони такі дії можливі були би лише у випадку конкретно переліченому законі. В законі про поліцію стаття сорок п'ята говорить про те, що якби мій довіритель нападав на цього поліцейського, вони нещасні двоє озброєні в жилетах, а оцей, ось, значить, Громадянин вирішив на них напасти. Тоді я розумію, це бідний нещасний поліцейський обороняється. Сльозогінний газ, напарник. Значить, от така ситуація. Я вам ось щось отак от в двох словах описав цю ситуацію. Ну, вона законодавством передбачена. Я називаю закон про е, поліцію, який передбачає статтею сорок третьою, зокрема, бо в такому вони довго пере-, і ще, ну, відносно довго і ще між собою перемовлялися, він міг би йому, він, я маю на увазі поліцейський, е, запропону-, е, попередити спочатку, стаття сорок третя про це його зобов'язує. Попередити про те, що я до тебе зараз застосую фізичну силу, якщо ти не сідеш, не підеш, не поїдеш зі мною кудись. Я до тебе зараз застосую кайданки, позбавлю тебе волі, обмежу твою рухливість. Я до тебе зараз застосую сльозогінний газ. Чи що він застосував? Ми ж не знаємо. Він йому щось, якусь отруту бризкав.
Свою позицію щодо незаконних дій Олександра Масловського висловив Олександр Нікішин.
Я хочу сказати, я своєї згоди їхати куди-небудь не давав. Я два місяці перехворів коронавірусом, лежав у Львові в клініці, ледве мене відкачали. Дути його трубку грязну, я йому казав, за руль тримається грязний, там за піджак, той автомат. Складай, я сказав йому протокол в присутності двох свідків. Причому я говорив, ваша честь, не один, не два, не три. Вісім разів я йому говорив. Ще говорив, будь ласка. А він думав, що в нього є погони, автомат, значить, виходить в нього більше прав. Бо він... Ні, є Конституція ще України, яка захищає громадян. Це не перший його випадок в громаді, я скажу, бо до нас зверталися після цього випадку, бо резонанс набрала, що він неодноразово так переступав поріг, але він нарвався не на того.
Коли відбувалося затримання Олександра Нікішина, то на нього поліцію викликала Юлія Желих, колишній чоловік якої працює в поліції. Саме Юлія Желих втрутилася тоді в конфлікт, який виник у Народному домі, і давала вказівки поліцейським, що і як робити.
У нас є трошки конфлікт з міською владою, яким вони підкоряються. Син міського голови, який нападав на нашого журналіста, кримінальна справа зараз в Луцьку розглядається. Все те пов'язано. Він виконував вказівки не свої, а вказівки жінки, яка його викликала. А ця жінка – це є дружина його начальника, капітана Желиха. І вона йому давала вказівки на відео це є. Чого ти стоїш? Бери його, вези його. Як так може бути? Може, є у нас якісь права, обов'язки, може закон про поліцію є? І що я хочу наголосити, коли він напав, мене душив, і я кричав про допомогу, його напарник його стримував і ще казав, тихо, тихо, не роби цього.
Він що робить? Цинічно. Коли він вже зрозумів, в чому справа, він дзвонить на службу сто два і каже, що на мене напали, бо він знає, що то є вже відповідально незаконні його дії. Він що робить? Складає протокол за протоколом. Складає протокол по сто двадцять шостій, що я не надав документи, невідомо хто це. Це для чого? То для того, щоб показати, що невідома людина якась, особа, проти якої він нібито... Бродівський суд це скасував. На відео чітко, я йому представився, хто я. Журналіст, директор телерадіокомпанії. Я назвав прізвище, ім'я по батьку, я йому показав посвідчення водія, я йому показав дії паспорт, і все це було зафіксовано на відео. Суд це сприйняв. От для чого людина це цинічно робила, аби писати протокол. Коли я його спитав в лікарні, сорок хвилин не знімав кайданки з мене він, бо в нього виявилося ключів не було. Мусили викликати другу групу оперативну. Лікарі самі сказали, дивися, руки посиніли до нестями. Я нічого, то є катування. То фактично він тішився тим. Коли я йому кажу, зніми, ну людина, розумієте, тут тече, не витратить нічого, кажу, зніми кидай. А він так сидить єхидно, отаку улибку зробив. От зараз от того нещасне сидить, тут лице зробило невинне. Це я вибачаюся. І він каже, я не зніму. Після того, коли я питаю його вже в райвідділі, куди ми прибули, спокійно я вже був. Питаю, ти для чого застосував сльозогінний газ? Бо ти підняв на мене руку.
Також висловив свою думку щодо доставлення в лікарню Олександр Нікішин і пояснив свою позицію наступним чином.
Ні. Поїхали, бо я хочу, щоб ти їхав зі мною в лікарню. А от я не хочу. Це моє право. От не хочу їхати і все. Я можу поїхати в лікарню, людина, громадянин, лише за двох випадків. Або за рішенням суду, або за власним бажанням. Очевидно, Масловський того не знав.
Далі суд заслухав Олександра Масловського.
Е, З того, що я чув, ми перебуваємо в залі судового засідання. Я би хотів зазначити, що тут було дуже багато е, сказано нісенітниць, е, тобто люди намагаються вести суд в оману, оскільки я тут записав собі деякі тези, там, наприклад, е, що е, пана Олександра, е, що я його особисто душив, кинув на землю і бив кайданками по голові. Е, ну це є взагалі абсурд, оскільки це взагалі ніде не зазначено, у нас бодікамери працювали від початку до кінця. Е, взагалі, з чого вся подія почалась, нам на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що е, даний громадянин е, порушує громадський порядок е, е, за даною адресою, оскільки там Е, перебувала вистава, де було багато людей, діти і так далі. І керівник, е, один з керівників тої вистави здійснив даний виклик. Е, Прибувши на місце події, вже пан Олександр е, намагався поїхати з місця події, його було зупинено і продовжили з ним розмову. Е, так, що тут у нас? Е, також хочу зазначити, що е, відеофіксація у нас проводилася від моменту виходу з автомобіля до моменту, коли ми з паном Олександром е, прощалися в відділенні поліції. Е, окрім того, е, на місці події, коли е, було запропоновано, так як були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, пройти тест на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки, однак пан Олександр е, категорично відмовився, на що йому було... Перше погодився, йому було надано таку можливість. Е, ми йому надавали е, трубки, які є опечатані для огляду. Він дуже, бачу, переживав, що вони якісь грязні, вони були опечатані, тобто там не було з цим ніяких проблем. Однак він вирішив відмовитись. Тому було запропоновано поїхати в медичний заклад, що він стверджує, що він взагалі не проти поїхати, однак ніяких дій для того, щоб поїхати, він не вчиняв. Е, також е, не припиняв е, порушувати громадський порядок, ну, в подальшому під час нашої розмови, що також підтверджується е, рішенням суду по статті сто сімдесят третій. Так само є рішення суду по частині першій статті сто тридцятій, що пан Олександр є винним в даному правопорушенні. Е, тому якось так.
Після цього Олександр Нікішин поставив питання Олександру Масловському.
Чому ви кинулись на мене з криком «Відпусти мене» і почали бити, коли я стояв на місці?
Ну, по-перше, ви почали мене шарпати і відстебнули мені бронежилет. Вибили мені бодікамеру, яка в мене була попереду мене на грудях. Після того, що мене вдарили двома руками, так само в груди. А що я, як я маю реагувати?
Я відштовхувався від вас, захищався від нападу. То є різні речі. Друге питання.
Добре.
Скажіть, а чого вас заспокоїв ваш напарник? Сказав цього не робити.
Запитайте в нього.
Ми це на відео побачимо.
Запитайте в нього, я звідки знаю.
А, ви не знаєте.
Ні.
Скажіть, я вас, я вас попереджав, що я хворів на ковід, і я дихати не буду в трубку вашу.
Не можу задати.
Не може.
Також Олександр Масловський кинув камінь в город і нашого телеканалу.
Це є так само, він веде свої влоги, вміє дуже гарно, і це вже неодноразово було такі випадки, монтажу та надання таких відеозаписів в судове засідання.
Е, скажіть, е, у вас є докази цього?
Накладання ефектів і так далі.
М, Для чого мені докази? Мені це я, я не можу вам е, зараз їх надати, оскільки ті люди, я сумніваюся, що мені нададуть це.
До відома Олександра Масловського жодного разу в суд не було надано жодного змонтованого відео з накладеним ефектом, а всі відеосюжети, а не влоги, проходять перевірку на достовірність. Проте найбільш прикро було чути навіть не докір щодо нашої роботи, а наступне.
Чому ви не зробили, як всі поліцейські в Україні сідають, пишуть, складають протокол? Хто вам заважав це зробити?
Я зробив це в нормах закону. Мені ваша думка не важлива. Є норми закону, чим все передбачено. Я вам надавав можливість виконати мої законні вимоги.
А я а ви думали, що у вас є зброя і погона, ви маєте право?
Це вже вважалося систематичністю. Ні, я вважаю, що е, ви не мали права вчиняти таке вчиняння.
Вам, вам е, знайомий випадок у дві тисячі чотирнадцятому році, коли побили студентів?
Мені це не важливо.
Не важливо вам цього.
Ні. Я до того відношення не маю.
Гарна, гарна позиція.
Саме через таких поліцейських, як Олександр Масловський, і сталося побиття студентів на Майдані. Коли такі, як Олександр Масловський, замість того, щоб захищати, нападає на громадян, хамить і так далі. Можливо, начальнику Бродівського відділення поліції вигідно в себе тримати таких недосвідчених в усіх сенсах цього слова поліцейських. Прикро, що в Бродах в поліції працюють такі особи, які самі собі вирішують, як їм бути, бо в них, видно, є погони. Переглянувши відео з бодікамер, суд визнав дії поліцейського незаконними.
Статтями два, п'ять, чотирнадцять, сімдесят сім, дев'яносто, тридцять дев'ять, двісті сорок один, двісті сорок шість, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят п'ять Кодексу адміністративного судочинства суд вирішив адміністративний позов задовольнити частково, визнати протиправними дії службової особи В П номер один Золочівське В П Н П у Львівській області сержанта поліції Масловського Олександра Ігоровича під час адміністративного затримання Нікішина Олександра Олександровича в порядку статей двісті шістдесят, двісті п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме щодо застосування фізичної сили та спеціальних засобів у вигляді кайданків, засобів спорядження чіпів речовиною сльозогінної дії. Задоволення решти нарахування відмовити, стягнути за рахунок бюджетних асигнувань Головного управління Національної поліції Львівської області на користь Нікішина Олександра Олександровича сплачений судовий збір у розмірі. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано, в разі подання апеляційної скарги рішення чинне скасовано, набирає законної сили після подання апеляційної скарги, дня відкриття чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови судом апеляційної інстанції наслідки апеляційної перевірки. Апеляційна скарга на рішення суду подається протягом тридцяти днів з дня його проголошення Висновок апеляційного адміністративного суду у разі оголошення судовим шість ноль передоступній частині рішення суду. Апеляційна скарга подається протягом тридцяти днів з дня складення повного тексту рішення.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.